П'ятниця, в ефірі новини про те, чим жило сьогодні наше місто у сюжетах наших журналістів. У студії працює Люба Яворська. Зокрема, сьогодні йтиметься про таке. Всім містом рятували життя, про те, як стрияни допомогли вижити. Вони боролися за незалежність. Історичний указ президента України, народний депутат Микола Катеринчук у Стрию. Вони боролись за Україну. Віктор Ющенко визнав воїнів Організації українських націоналістів та Української повстанської армії учасниками боротьби за незалежність України. Президент зазначив, що згідно з цим указом учасниками боротьби за незалежність визнаються члени формувань Української Центральної Ради, Української Народної Республіки, Західної Української Народної Республіки, Українського гетьманату, Української військової організації, Організації народної оборони Карпатська Січ, Організації українських націоналістів, Української повстанської армії, Української головної визвольної ради та інших військових формувань, які боролися за незалежність України. Віктор Ющенко повідомив, що доручив Кабінету міністрів розробити та подати до Верховної Ради законопроект, який би визначив статус учасників визвольної боротьби. Повернути життя. Цього тижня медики та стрияни врятували вагітну жінку. Через складні передчасні пологи породілля втратила багато крові рідкісної групи. На жаль, немовля не вижило, тому медики з останніх сил боролися за життя жінки. До порятунку хворої долучилися і стрияни. Подробиці історії у наступному матеріалі.
Жодна спеціальність не приносить досі стільки моральних переживань, як лікарська, сказав відомий письменник і лікар за покликанням Антон Чехов, і мав рацію. Днями у Стрийському пологовому будинку медики врятували жінку, в якої не спинялась кровотеча. І хоч у лікарській практиці це не поодинокі випадки, а звичне явище, та все ж коментувати подію лікарі без емоцій не могли.
Вже був падав тиск і пульс, і так далі. Була критична дуже ситуація. Але е, і Бог нам поміг, і е, лікарі, котрі оперували, е, і котрі то все ну, працювали. Бо як всі бігають, і один туди, другий туди, не знати що, а так було організовано. Ті е, оперують, той тим займається, той тим займається, той визначає кров, той переливає, той там, ну, організовано було, так все злагоджено. І що саме, що ніхто не залишив, що от в мене час закінчився, я пішов додому. Ні, навпаки, ще приїжджали, і лікар сам їхав сам в Дрогобич за кров'ю. Не нам хтось нам привозив, а своєю машиною вночі.
тридцятип'ятирічної жінки після пологів, під час яких вона народила мертву дитину, не згорталася кров. Скільки лікарів оперували та рятували пані Ольгу, годі порахувати, приїжджали навіть з інших міст. Допомагати бралися багато небайдужих стриян, хто чим міг.
Я хотіла би до цієї ситуації тільки додати слова подяки за спів, За співпрацю працівникам клінічної лабораторії, головному лікарю районної лікарні, який, пану Василю Круцю, який організував нам і мобілізував співпрацю з станцією переливання крові. Також хотілося би ще раз подякувати всім тим людям доброї волі, які відгукнулися на нашу, на наше прохання.
Допомагали навіть таксисти, привозили донорів, розшукували їх самі. Пан Ігор зазначив, що в цій ситуації відомий вислів «людина людині вовк» втратив свій зміст і перетворився на «людина людині друг».
Просто люди вночі приходили і здавали кров. А коли почули по радіо, знаєте, зранку ми вже по радіо сказали, бо то є рідкісна група крові, то, значить, люди просто приїжджали.
Люди не питали, скільки, вони просто лягали і просто здавали кров. Також хочеться дуже подякувати організаторам з нашої військової частини, яка знаходиться в Стрию. Значить, це люди, до яких ми звертаємося вже другий раз, і вони нам серед ночі привозять також своїх тих юних солдатиків, або минулий раз були в нас і деякі з офіцерського складу, люди, які мають відповідну мінусну кров.
Пані Ольга прийшла до себе, зараз вона у стабільному стані. Її відвезли на продовження лікування до Львова. Уляна Шуцман, Роман Купринець, Стрийські новини.
Жорстока зима. Жертвами переохолодження та обмороження в Україні стали триста дві особи. Першою за кількістю жертв є Донецька область. Там померло сто чотирнадцять людей. На Львівщині загинуло п'ятеро осіб, а вісімдесят одна людина потрапила до лікарні. Загалом по допомогу з обмороженнями до медиків звернулося понад чотири з половиною тисячі людей. Без прав і паспортів в Україні сто тисяч осіб чекають видачі закордонних паспортів і водійських посвідчень. Через проблеми, пов'язані з консорціумом ЄДАПС, відсутні бланки паспортів. В компанії повідомляють, що заявки на оформлення вони приймають, але не гарантують, що паспорти будуть готові вчасно. Адже через борги у сто п'ятдесят мільйонів гривень фірма не в змозі оплатити навіть собівартість документу. Наразі у черзі на паспорти та водійські права зібрались близько ста тисяч людей. Народний депутат, лідер Європейської партії України Микола Катеринчук вчора завітав до Стрия. В міському будинку культури політик спілкувався зі стриянами. В адресу депутата пролунало чимало запитань, зокрема таке, чи візьмуть нас до Європи, коли у нашій країні, на відміну від європейських, чиновники отримують у п'ятдесят разів вищу зарплату, аніж звичайні люди.
Питання не в тому, візьмуть, не візьмуть. Ми маємо стати сильними, багатими, а потім вже говорити про візьмуть чи не візьмуть.
Шана героям! двадцять дев'ятого — тридцятого січня львівські пластуни вшанують пам'ять юнаків-студентів, що загинули за Україну в бою під Крутами. Розпочалася акція двадцять дев'ятого січня з традиційного посту. Цей піст символізує ті часи, коли однолітки теперішніх пластунів голодували для того, щоб назбирати кошти на підтримку українських військ. А тридцятого січня в суботу з Львівського залізничного вокзалу розпочне свій рух ілюстрований трамвайчик, який символізуватиме потяг, перехоплений крутівцями. Закінчить він свою подорож у центральній частині міста на вулиці Руській. Звідти розпочнеться теренова гра для пластунів. Під час неї юнаки та юначки зможуть не лише продемонструвати свої знання історії, а й проявити командний дух. Допоможіть міліції. двадцять п'ятого січня близько дев'ятнадцятої години у селі Довголука трапилась трагедія. Автомобіль на смерть збив чоловіка, водій з місця події втік. Тож якщо вам відомо що-небудь про це Д Т П, телефонуйте за номером п'ять сімдесят п'ять дев'яносто чотири. Сьогодні свій професійний день відзначають працівники пожежної охорони, однак святкова дата залишається лише на календарі. У Стрийській пожежній частині сьогодні звичайний робочий день. Наша знімальна група вирішила таки привітати вогнеборців, а ті, в свою чергу, провели для наших журналістів повчальний урок, як боротися з пожежею. Отже, майстер-клас з використання вогнегасника від Світлани Кренців.
Якщо ви ще не вмієте користуватись вогнегасником, тоді ми йдемо до вас. Як свідчить опитування, проведене однією із українських газет, майже кожна друга людина не знає, як користуватись цим червоним металевим балоном. Різновидів вогнегасників є дуже багато, проте найбільш поширеними є три. Це порошкові, вуглекислотні та аерозольні. Використовувати їх необхідно в залежності від масштабів пожежі.
Потрібно ви, ви, витягнути чеку, нажати, навести на осередок пожежі і нажати на важіль. Площа дії п'ятнадцять-двадцять метрів квадратних.
Так виглядає манометр, який показує тиск всередині вогнегасника. Якщо стрілка нижче зеленої поділки, це означає негайно потрібна перезарядка. Тримати вогнегасник слід правильно та обережно, адже при невірному направленні вогнегасимої речовини можна обморозити частини тіла.
Привести вогнегасник в дію. Щоб вогнегасник привести в дію, не можна, щоб під дію вогнегасичної речовини попадали відкриті, наприклад, руки, органи зору, обличчя, бо на виході вогнегасника є дуже низька температура, мінус сімдесят градусів за Цельсієм.
Кожний вогнегасник має свій сертифікат та термін зберігання. Якщо і перший, і другий не відповідає вимогам, ним краще не користуватись, адже це може бути небезпечно для життя. Загасити полум'я можна також і повістю. Це спеціальна тканина, яка обмежує доступ кисню до осередку вогню.
Невелика, залежно що горить, там, наприклад, почало горіти. От осередок пожежі, накидуєте на осередок, воно е, забезпечує обмеження кисню до осередку пожежі.
Придбати вогнегасник можна в одному з корпусів пожежної частини. Тут можна отримати і всю необхідну інформацію щодо його використання. Світлана Кренців, Роман Купринець, Стрийські новини.
Все найкраще українській культурі, так запевняє один із кандидатів на посаду президента України Віктор Янукович. Нещодавно у Ялті політик відповідально заявив, що подбає про реставрацію музею великого українського поета Антона Павловича Чехова. Відтак ще одним великим відкриттям у літературному житті стало більше. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Завтра у цій студії з підсумками тижня чекайте Світлану Кренців. Я бажаю вам гарного настрою та гарних вихідних. Побачимось!
Час спорту на нашому каналі. В студії працює Олег Филик. Вітаю! Неординарний метод приборкання заворушень придумали на Кубку Африки. В Англії вперше в історії покажуть футбольний матч в форматі три де. Спортсменів на Олімпіаді охоронятимуть винищувачі. Боротися галичанки вміють. Львів'янки завоювали аж дванадцять медалей на Кубку України з вільної боротьби. Турнір відбувся в місті Бровари Київської області. Відзначилися Марія Лівач, Мар'яна Безрука, Оля Благиня, Ірина Гусяк, Мар'яна Квятковська, Тетяна Лавренчук, Алла Черкасова та Христина Кафман. Sky Sport транслюватиме футбольний поєдинок у форматі три де. Матч чемпіонату Англії з футболу між Арсеналом і Манчестер Юнайтед стане першою спортивною подією в історії телебачення, який буде показаний у прямій трансляції в форматі три де. Піонером виступила британська телемережа Sky Sport. Гра, яка пройде в найближчу неділю, буде показана в рамках тестування супутникового каналу бі ес Sky B у дев'яти попередньо обраних пабах в Британії та Ірландії. Для перегляду відвідувачам доведеться надіти спеціальні три де-окуляри. У квітні канал стане загальнодоступним для жителів Великобританії. Американці ж зможуть дивитися телебачення в форматі три де лише в червні, коли телеканал і ес пі ен Classic почне трансляції чемпіонату світу з футболу дві тисячі десятого року. Платіні готовий підтримати ідею спільного Кубка України та Росії. Президент УЄФА Мішель Платіні готовий підтримати ідею створення спільного Кубка України і Росії, в рамках якого можна було б визначити власників національних кубків обох країн. Якщо ці країни твердо вирішать розігрувати такий кубок, то мені залишиться тільки привітати таку ідею. Президент УЄФА не чинитиме жодних перешкод для будь-яких ініціатив в межах розумного. А можливість проведення такого кубка – розумна ідея, сказав Платіні, слова якого наводить «Спорт Вікенд». Низка олімпійських об'єктів Ванкувера перейшла на особливий режим. У першу чергу це стосується водного простору затоки Фолс Крік, на березі якого розташовується олімпійське селище. Доступ до затоки повністю закритий для всіх суден, за винятком катерів сил безпеки, пише газета «Команда». На воді була встановлена штучна перешкода у вигляді круглих надувних бар'єрів довжиною близько двадцяти і висотою біля одного метра. Над Ванкувером і його околицями почнеться і повітряне патрулювання, в якому будуть задіяні Винищувачі ес еф вісімнадцять Hornet, що входять в американсько-канадську об'єднану систему аерокосмічної оборони Північної Америки. Раніше пресофіцер цієї організації допустив, що з моменту запровадження особливого режиму льотчики можуть отримувати наказ збивати будь-який літаючий об'єкт, якщо він відмовиться підкоритися нормам олімпійської безпеки. Вболівальникам запропонували займатися коханням, а не війною. Оригінальний спосіб боротьби з заворушеннями придумали організатори Кубка африканських націй, що проходить ці дні в Анголі. Перед чвертьфінальним матчем, у якому господарі турніру зустрічалися з командою Гани, всім уболівальникам, які прийшли на стадіон при вході на трибуни, вручали контрацептиви. Таким чином, до любителів футболу було донесено відоме шістдесятих років минулого століття гасло «Займайтеся коханням, а не війною». Як показала практика, нестандартний хід дав результат. Після матчу не було зафіксовано жодного випадку прояву агресії, навіть незважаючи на те, що багато вболівальників використали несподіваний презент не зовсім за призначенням. Стадіон в Луанді та його околиці буквально заполонили повітряні кульки. Це все, чим я мав на меті поділитися з вами сьогодні. Вдалих вихідних і до нових зустрічей в ефірі.
Завтра сніжитиме, температура повітря підніметься від мінус п'яти зранку до нуля і подекуди плюс одного вдень. Вітер дутиме з південного заходу зі швидкістю вісім метрів за секунду, вологість повітря дев'яносто п'ять відсотків, атмосферний тиск сімсот дев'ятнадцять міліметрів ртутного стовпчика.